Дивіться, що я знайшов. Украніандо – медіаресурс, який розповідає про Україну іспанською мовою, націлений перш за все на Латинську Америку. Як нам зараз цього не вистачає? Я б подякував творцям проєкту, якби не одне але. Це проєкт російських пропагандистів. Так, тобто російські пропагандисти взялися розповідати країнам Латинської Америки про ситуацію в Україні, вдаючи себе українське медіа. Вони нібито розповідають тамтешній аудиторії про, цитую, культуру, традиції та історію України. Насправді ж просто поширюють хардкорну пропаганду про те, як маріонеткове правління наживається на українцях, як росіяни звільняють Україну від нацистів, а також публікують новини з уявної Донецької Народної Республіки. Навіщо це росіянам? Ну, як варіант, щоб вербувати людей на війну в Україні, що й сталося із сотнями кубинців протягом минулих років. Громадян Куби заманювали вбивати українців так активно, що навіть вкрай проросійська кубинська влада мусила висловлювати публічне занепокоєння та навіть заявити, що Куба займатиметься викриттям та знищенням мережі тих, хто вербує кубинців. І, звісно, це не єдиний зиск з іспанськомовної пропаганди для росіян. Зрештою, вони цим активно займаються, і проросійські настрої в регіоні доволі помітні. Тому в цьому відео ми поговоримо про те, як Росія здобула таку прихильність в Латинській Америці, що зблизило ці країни, про російські технології впливу та більше. А зараз я нагадую, що наша програма називається «Антидот». Це відеопроєкт, в якому ми розповідаємо про російський вплив у країнах так званого глобального півдня. Це і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка, і так далі. Мене ж звати Олексій Приймак, і я головний редактор «Постпаст» – медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, як і на Близькому Сході, так і в Латинській Америці росіяни паразитують на місцевих антиамериканських та загалом антизахідних настроїв. І для цих настроїв в регіоні є вдосталь причин та історичних передумов. Пропоную поговорити лише про один історичний приклад, який провокує упередження та негатив до Америки. Є такий термін – бананові республіки, ймовірно, ви його чули. Цей вираз використовують для опису таких економічно нерозвинених, слабких, здебільшого сировинно-аграрних країн, які є не самостійними та політично незрілими. Але звідки ж зрештою взявся цей термін? Це пов'язано з подіями минулого століття, а саме з діяльністю такої собі United Fruit Company, гігантської американської корпорації, яка майже сторіччя була монополістом у виробництві та торгівлі бананами. Тоді ця справа виявилася дуже і дуже прибутковою. На Заході ріс попит на банани, і корпорація розросталася. Але банан – це продукт дуже непевний. Він вкрай швидко псується, сам є м'яким та вразливим, а тому весь цей бізнес вівся з великими проблемами. І тому United Fruit Company в країнах, в яких ці банани збиралися, поставила собі за мету по максимуму встановити контроль за ланцюгом поставок. Тобто контролювати кожен етап від збирання плоду аж до його появи на прилавках магазинів.
І якщо коротко, їм це зробити вдалося. Наприклад, в такій латиноамериканській країні, як Гватемала, United Fruit Company встановила контроль над залізничними станціями, всіма радіостанціями в країні, мала власні кораблі та навіть простягала свій контроль в державні установи. І така влада не обмежувалася одною лише Гватемалою. Наприклад, подібна ситуація була в Гондурасі, де United Fruit Company також простягала свій контроль всюди, куди лиш могла. Втім, все було не так безпроблемно, як може здатись на перший погляд. Зрештою, корпорація платила своїм робітникам ваучерами, які можна було використовувати, очевидно, в дуже обмежений спосіб. Ці ж робітники працювали багато і складно, а вплив корпорацій в країнах був захмарно, просто нетипово потужний. Настільки потужний, що United Fruit Company сама почала нагадувати таку собі мережеву державу, аж до тієї міри, що корпорація завелася власною міні-армією. І користь цієї армії одразу ж стала очевидною. Коли уряд Гондурасу почав опиратися впливу бананової корпорації, вони просто-напросто скинули місцевий уряд. Загалом, американські військові вторгалися в Гондурас сім разів на початку минулого століття. І це не був одиничний випадок. У двадцять восьмому році в Колумбії маленька групка робітників була невдоволена умовами праці. Зокрема тим, що вони працювали кожного дня, сім днів на тиждень, і при тому навіть не одержували справжніх грошей. Тому вони просто відмовилися працювати, оголосивши страйк. У відповідь на це американці погрозили Колумбії вторгненням, якщо ті не розберуться із ситуацією. А це, нагадую, навіть не була революція, просто купка невдоволених людей, які працювали на бананову корпорацію. І колумбійці, не бажаючи нарватися на справжні, серйозні проблеми вторгнення США врешті-решт, взялися придушувати страйк. Тоді колумбійська армія вбивала людей, включно з жінками і дітьми, і все чому? Бо американській компанії не сподобалося, що купка її робітників фактично вимагали справжніх грошей за роботу. В п'ятдесятих роках, вже в розпалі холодної війни, американці розпочали масову дезінформаційну кампанію про нібито комуністичну політику Гватемали, бо та почала опиратися божевільному контролю американських компаній. І тоді ж Ц Р У скидають демократично обраного лідера Гватемали і ставлять на його місце власну маріонетку. Подібну річ американці зробили і в Ірані дещо пізніше, і про це ми вже розповідали в попередніх відео. Тобто американці, захищаючи інтереси бананової корпорації, зчиняли перевороти в різних країнах, аби посадити на чолі тих держав таких людей, які будуть лояльними до Америки і не заважатимуть їм. До чого я взагалі веду? Варто розуміти, що значною мірою антиамериканські та антизахідні настрої в регіоні – це не примхи якихось смішних бідних народів, які заздрять американцям. Ці антиамериканські настрої – це прямо такі шрами, які залишаються в результаті таких історичних подій. Тобто це упередження глибші за ті, які створюються з нуля завдяки пропаганді. І росіяни це дуже добре розуміють, тому паразитують на цьому. Вони описують свою війну в Україні тими словами, які, можна сказати, уже знайомі місцевим. Мовляв, в Україні американці скинули невигідного їм президента під час Революції Гідності і поставили на чолі держави чергову маріонетку. А Росія ж просто бореться із західним свавіллям та захищає місцевий народ. А народ цей, очевидно, прагне бути з ними. Зрештою, наратив про те, що Росія є порятунком від так званої західної гегемонії, розкручується в регіоні вже давно.
Тобто росіяни не працювали з нуля, вони зайшли на відносно родючий ґрунт для конспірології та упереджень, сформований такими подіями, як ось створення бананових республік. Повернімося до цієї теми. Як ми вже сказали, це був дикий неконтрольований капіталізм, який не бачив перед собою жодних перешкод. Ні людських життів, ні якихось там самостійних держав, демократично обраних лідерів тощо. Тому не дивно, що за холодної війни величезна частка людей в регіоні почала горнутися до комунізму. І після таких подій, як комуністична революція на Кубі, такій острівній державі біля берегів США, Москві за часів ес ер ес ер вдалося дуже і дуже міцно закріпитися в регіоні. Зрештою, саме з Куби свого часу могла початися ядерна війна. Інакше кажучи, американські помилки щоразу призводили до того, що в регіоні зростали проросійські настрої, і ця тенденція триває й донині. Так, Радянський Союз свого часу підтримав збройні революції на Кубі та в Нікарагуа. Протягом багатьох років Куба була основним одержувачем радянської прямої допомоги, а ес ер ес ер підтримував й інші ліві режими в регіоні протягом усієї холодної війни. Звісно, на тлі послаблення і розпаду Союзу російський вплив почав спадати, і західні аналітики навіть сподівалися, що росіяни до американських сусідів вже не повернуться. Але сталося зовсім таки навпаки. Вже наприкінці дев'яностих років почастішали візити російських урядовців, зокрема тодішнього міністра закордонних справ Євгена Примакова, до багатьох латиноамериканських країн. Росія прагнула налагодити нові дружні стосунки і відновити старі, особливо з тими політиками, які мали складні відносини зі Сполученими Штатами. Наприклад, з президентом Колумбії Ернесто Сампером. Росія була серед небагатьох країн, які відкрито підтримували Сампера, незважаючи на звинувачення в тому, що він отримував кошти на передвиборчу кампанію від наркокартелю. Натомість Колумбія віддячила Москві, придбавши російські військові гелікоптери замість американських, про які ті вже було домовилися із Америкою. Окрім активної дипломатичної діяльності наприкінці дев'яностих років, багато російських компаній, насамперед з енергетичного сектору та військово-промислового комплексу, кинулися до Латинської Америки у пошуках нових ринків і можливостей. І в результаті російська торгівля з регіоном зросла, зокрема з Аргентиною, Бразилією та Мексикою. Тим не менш, рівень торгівлі з Латинською Америкою ніколи не наближався до рівня торгівлі Росії з її основними партнерами в Європі та Азії. У двотисячних роках стосунки Росії з латиноамериканськими країнами посилювалися й надалі, особливо завдяки зручності таких відносин, такої собі солідарності із закриванням очей на негатив. Я маю на увазі, що латиноамериканська сторона знала, що Росія ніколи не ставитиме питань про порушення прав людини на Кубі, переслідування опозиції у Венесуелі чи зловживання владою в Нікарагуа. Водночас Росія знала, що жодна з цих країн у відповідь не ставитиме під сумнів спосіб ведення політики в Росії. Вже тоді Кремль починає активно розкручувати свою антиамериканську риторику, позиціонуючи себе як альтернативу Заходу, навколо якої можна будувати новий багатополярний світовий порядок. Ця риторика відгукувалася багатьом.
Зокрема, тодішньому президенту Венесуели Уго Чавесу, голові Державної ради Куби Раулю Кастро, президенту Нікарагуа Даніелю Ортезі та багатьом іншим. Радянське минуле, яке Кремль почав пригадувати все частіше, багатьом в регіоні також видавалося ностальгічним з часів Холодної війни, а значна кількість політиків навіть брала участь в тодішніх подіях на боці ес ер ес ер. Але, звісно, всі ці чинники, і антиамериканські настрої, і мрії про старі добрі часи – це не все, адже існували ще й економічні інтереси. Лідери країн Латинської Америки нерідко вважали, що Росія за правильних обставин може стати джерелом фінансової допомоги. Вони були налаштовані торгуватися, запропонувати щось Росії в обмін на влиття коштів. І ця стратегія до певної міри спрацювала. Наприклад, в обмін на прийом російських стратегічних бомбардувальників і кораблів військово-морських сил ер еф, в обмін на дипломатичну підтримку в питаннях Абхазії і Південної Осетії після того, як росіяни вторглися в Грузію, надання території для майбутніх військових баз Росії в регіоні і підтримку російських позицій в ООН, вже згадані нами Нікарагуа, Венесуела і Куба дійсно отримали російську допомогу і кредити, а борги Куби з радянських часів були й зовсім списані. Тобто вигоди для країн Латинської Америки були значною мірою прагматичними. Водночас для росіян посилення впливу в регіоні рідко мало символічний і дещо абстрактний характер. Росіяни розглядали свою присутність в Латинській Америці як розширення так званих сфер впливу. Так, вони серйозно цим марять і цим нерідко аргументують власне вторгнення в Україну. Мовляв, сусідні з Росією країни, держави колишнього Радянського Союзу – це їхня сфера впливу, це їхнє, а тому різним там НАТО чи ЄС сюди лізти не можна. Вони розглядаються як загрозу, а сусідні країни якось Україну бачать лише об'єктами та власністю. За тією ж логікою і підходом до міжнародних відносин Москва намагалася розширювати свій вплив на сусідні країни з Америкою, так ніби подаючи знаки американцям. Як по годиннику, кожен акт російської агресії супроводжувався розширенням військової присутності біля США. Наприклад, Росія відправила ядерні бомбардувальники до Венесуели на навчання в дві тисячі восьмому році перед вторгненням у Грузію, робила вона подібне і в дві тисячі тринадцятому році перед вторгненням в Крим, і в дві тисячі вісімнадцятому році після отруєння колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля у Великій Британії. Окрім того, ріст прихильності до Росії в Латинській Америці росіяни використовують і в себе вдома, показуючи російським громадянам, що ними банально захоплюються. І не десь там, а буквально на порозі Сполучених Штатів Америки. Складно ж заперечити, що популярність Володимира Путіна в Росії зумовлена значною мірою загальним уявленням про те, що він відновив роль Росії як світової держави, що він відновлює колишню славу. Росії також вдається відвертати увагу власних громадян від західних санкцій, покладаючись на найбільші економіки Латинської Америки, як на от постійні джерела твердої валюти. Наприклад, за останні роки Бразилія різко збільшила свої закупівлі російського дизельного палива, ставши найбільшим його покупцем у всьому світі.
Кілька країн регіону, зокрема й Бразилія, залишаються важливими експортними ринками для російських добрив, тоді як Колумбія, Еквадор, Мексика і Перу залежать від них меншою мірою. Політичний капітал Росії, зароблений завдяки дипломатичній активності та призначенню досвідчених російських послів на всі посади в регіоні, демонструє рівень зацікавленості росіян в Латинській Америці, з яким іноді навіть Сполучені Штати не можуть тягатися. Таким чином, Росія продає свою фактично куплену підтримку в регіоні, перш за все, своїм громадянам, особливо зараз, на тлі повномасштабного вторгнення в Україну, аби довести, що ніякі вони не ізгої. Якщо ж говорити про російську інформаційну присутність в Латинській Америці, то, наприклад, іспанськомовна версія пропагандистського каналу Russia Today успішніше залучає нових глядачів, ніж будь-який інший іноземний канал, а його аудиторії в соціальних мережах сягають мільйонів читачів. В своїй пропаганді росіяни підбурюють антизахідні настрої та намагаються поставити остаточний знак дорівнює між Україною та Америкою, десуб'єктивізувати Україну і зобразити її штучним американським творінням, бо знають, що ця історія працює. Наприклад, російські пропагандисти поширюють дезінформацію про те, що Сполучені Штати та НАТО спланували війну в Україні, поширюють різну конспірологію про інсценування російських обстрілів і загалом у всьому звинувачують Захід та Україну. Цікаво, що після кривавого вторгнення Хамас до Ізраїлю росіяни поширювали інформацію іспанською мовою про те, що Україна нібито продавала зброю Хамасу. Це особливо цинічно, адже на Близькому Сході, де пропалестинські та нерідко навіть прохамасівські настрої є нормою, росіяни продають зовсім іншу історію. Ще з самого початку ескалації Путін зайняв потужну популістичну пропалестинську позицію, а натомість пропагандисти намагаються переконати місцевих в тому, що Україна та Ізраїль не розлий вода. Тобто в два різних регіони росіяни продавали дві прямо протилежні історії. Загалом, після повномасштабного вторгнення до України, С Ш А справді стикнулися з тим, що Латинська Америка опирається допомозі України, і Росія всіляко цьому сприяє. Наприклад, мала бути укладена угода із Еквадором про продаж старого радянського обладнання до С Ш А в обмін на пакет допомоги у розмірі двісті мільйонів доларів. Але росіяни почали чинити тиск на Еквадор, припинивши імпорт бананів, скільки ж все-таки горя від цих бананів, на суму вісімсот мільйонів доларів на рік, натякнувши, що економічні наслідки для країни можуть бути ще серйознішими. Навіть попри те, що багато країн Латинської Америки та Карибського басейну проголосували за резолюції О О Н, що засуджують російське вторгнення, далі за слова ця позиція не зайшла. Окрім того, лідери деяких країн навіть вдаються до дій, які й зовсім схоже суперечать їхнім голосуванням в О О Н. Якось, наприклад, бразильський президент Луїс Інасіо Лула де Сільва, який звинуватив Україну у початку повномасштабного вторгнення Росії, або ж мексиканський президент Андрес Мануель Лопес Обрадор, який запросив російські війська взяти участь у параді до Дня Незалежності країни. У той час, як кубинська делегація на Генеральній асамблеї О О Н утрималась при голосуванні за резолюцію, що засуджують російське вторгнення в Україну, Діас Канель, президент Куби і перший секретар Комуністичної партії Куби, в своїх заявах значно сміливіший в своїй підтримці Росії.
Наприклад, він звинувачив США та НАТО в тому, що вони, мовляв, спровокували війну в Україні і відстоював російську пропагандистську позицію щодо конфлікту. Звісно, за цією підтримкою, як ми вже зазначали, стоїть значною мірою підкуп. Незадовго до початку вторгнення в Україну Кремль відклав виплату кубинського боргу до дві тисячі двадцять сьомого року. З дві тисячі шостого року Росія позичила Кубі, країні, яка тривалий час страждає від економічної кризи, майже два з половиною мільярда доларів. В результаті, завдяки підкупу, ми маємо президента країни, який стверджує, що Росія не несе відповідальності за війну в Україні, яку вона ж і почала, який захоплюється путіновими так званими історичними аналізами і так далі. І водночас завдяки російській пропаганді ми ще й маємо десятки чи сотні кубинців, які відправилися в Росію, аби воювати проти України в пошуках грошей та російського громадянства, яке їм обіцяється. Окрім Куби, звісно, найбільш проросійськими країнами регіону можна вважати Нікарагуа та Венесуелу. Але не ними одними все обмежується. Наприклад, під час візиту двадцять третього року Лавров подякував Бразилії за її заяви про нібито вину України у війні, підкресливши, цитую, схожість підходів двох країн до конфлікту та спільне прагнення побудувати так званий більш демократичний світовий порядок, що звучить, відверто кажучи, сюрреалістично. Отже, деякі країни регіону прямо перебувають на боці Росії, як на словах, так і на ділі. Тим часом більша частина решти регіону оминає питання України. В результаті великий та в загальному демократичний регіон світу залишається поза конфліктом, що, звісно, грає на користь Путіну. Але попри це варто згадати, що президент Аргентини Хав'єр Мілей раніше висловив нетипову ідею. Він, маючи яскраво проукраїнські погляди, бажає провести саміт країн Латинської Америки, які підтримують Україну і засуджують російську агресію. Наразі залишається невідомим, хто насправді візьме участь у саміті. Але за цією ідеєю буде цікаво поспостерігати. А нам, українцям, однозначно треба якнайактивніше працювати в Латинській Америці, адже там, на відміну від Близького Сходу, така діяльність, думаю, з більшою ймовірністю може окупитися реальними видимими результатами. Але для цього, очевидно, треба ще дуже і дуже багато всього зробити, адже наразі ситуація є вкрай невтішною. А зараз я щиро дякую вам за перегляд. В майбутніх відео ми розповідатимемо більше про російську присутність в країнах так званого глобального півдня, її витоки та наслідки. Дивіться наші попередні відео та підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.